Добрый вечер, уважаемые телезрители. Селям алейкум, ürmetli vatandaşlar. Добрий вечір, співвітчизники. Центр журналістських розслідувань вітає вас в ефірі телекомпанії «Чорноморська». Сьогодні в програмі ми будемо говорити про чергову хвилю репресій у Криму проти представників кримськотатарського народу, а також проти тих, хто ісповідує іслам. Ми подивимося сюжет наших кореспондентів, новий із циклу «Політичні бранці Путіна». Сьогодні розповідь про емір Усеїна Куку. І сьогодні ж ми поговоримо про те, яким чином держава продовжує чи не продовжує захищати інтереси самої держави, а також своїх громадян на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. На прямому зв'язку сьогодні з нами будуть також мами двох політичних бранців Ольга Афанасьєва та Лариса Кольченко, з якими ми сподіваємося встановити зв'язок за скайпом. І сьогодні ж ми спробуємо з вами подивитися, чи реально розслідувати справи проти російських олігархів, які вже почали скуповувати українське добро в окупованому Криму. І сьогоднішньої програми Петро Коваленко, заступник прокурора Автономної Республіки Крим. Його дебют у ефірі, і вперше сьогодні він з'являється, як так розумію, перед кримською аудиторією великою. І на другій половині програми ми чекаємо в нашій студії політичного та економічного експерта Юлію Тищенко, з якою також будемо говорити на теми захисту державної власності в України в окупованому Криму. Добрий вечір, Петро Володимирович, ще раз.
Доброго вечора.
Отже, найперше хотілося б, звичайно, почути від вас, як представника держави, органу, який поза іншим все-таки уповноважений на захист прав громадян. Яким же чином оця нова хвиля, яке реагування від прокуратури Автономної Республіки Крим отримала?
Ну, якщо дозволите кілька слів для початку свого виступу, я хотів би зазначити загальну характеристику і тенденції, що органи прокуратури, а також правоохоронні органи Національної поліції не стоять на місці, в якому вживають всіх передбачених законодавством заходів до відновлення порушених конституційних прав громадян, в тому числі на півострові Крим. Загалом, з початку існування прокуратури Крим з 2014 року внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань понад 150 злочинів даної категорії. Також органами слідства Національної поліції в Криму внесено до єдиного реєстру 50 кримінальних проваджень даної категорії. Лише за фактами подій, які мали місце перш за все 11 та 12 числа, прокуратурою та Національною поліцією слідчим управлінням Автономної Республіки Крим та місті Севастополя до єдиного реєстру досудових розслідувань загалом внесено 28 кримінальних проваджень.
Так, ну все-таки мені здалося, якось так уже звикла, мені здається, держава до того, що відбувається в Криму, і активістам кримським довелося навіть іти під будівлю Міністерства закордонних справ для того, щоб висловити свій протест стосовно мовчання Києва. Добу майже тривало це мовчання. І це вже така ситуація досить тривожна. І, мабуть, вона ще і викликана тим, що серед тих десятків проваджень, які відкриті, які підслідні все-таки тепер уже національній поліції поки що немає жодного навіть, жодної оголошеної підозри, наскільки я розумію. В якому стані старі, скажімо так, справи, кримінальні провадження, які були відкриті за порушеннями прав людини? А їх там тяжкі злочини і да, десятки.
Десятки, так, і особливо тяжкі. Ну, загалом на даний час розслідується понад, 14 кримінальних проваджень за статтею 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство чи зникнення безвісті особи.
І особливо тяжкі.
Також 25 кримінальних проваджень за статтею 162 Кримінального кодексу, це незаконне проведення обшуків, і за статтею 146 незаконне позбавлення волі 34 кримінальних провадження. Тобто органи прокуратури не стоять осторонь і вживають всіх передбачених законом заходів.
А їх розслідування похоронене сьогодні в Одесі, в главку МВС, який на сьогоднішній день ще жодне досудове розслідування у цих справах не провів.
Ну, на даний час так.
Я правильно говорю?
Ні, вони провели розслідування, оголошено на сьогоднішній момент по тим кримінальним провадженням загалом, не тільки цієї категорії, про яку ми сьогодні спілкуємося, всього 3 особи оголошено підозру і 3 особи перебувають в розшуку.
Це хто?
Це перш за все Аксьонов по продажу Артеку. Потім, я перепрошую, за фактом незаконного відкупорення пляшки вина, яке мало місце те саме, за участі у Масандрі, так.
В Масандрі, в підвалах Масандри, це так званий директор Яніна Павленко.
Директор Яніна Павленко. І третя особа, де незаконно заволоділи автомобілями громадянина, також, якщо потрібно, я надам більш детальну інформацію. Тобто лише 3 особи оголошено в розшук і 3 особам оголошено підозра по скоєнню злочинів цієї категорії.
Я правильно розумію, що жодний слідчий, які вели справу, в тому числі і по групі Сенцова, так званій, да, які їх заарештовували незаконно, катували, незаконно перетинали кордон, вивозили їх в Росію. Жоден прокурор, який виступав обвинувачем у цих справах, жоден, не знаю, поліцейський, співробітники ФСБ, які здійснювали всі ці дії, жодному з них на сьогоднішній день підозра не оголошена.
Так, правильно розумієте, не я як не оправдання, а хотів би констатувати факт, що лише в січні місяці керівництвом Генеральної прокуратури України підслідність у зазначеному кримінальному провадженні, де стосується Сенцова, Кольченка та інших, визначено за Національною поліцією, за слідчим відділом Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Чому?
До цього здійснював зовсім інший підрозділ Національної поліції. На даний час, наскільки я володію інформацією, в слідства нема достатніх даних, фактичних даних, які вказували, що саме конкретно ці особи. Крім того, хочу зазначити на упередження, можливо сказати, що слідчим відділом військової прокуратури розслідується кримінальне провадження, де стосовно колишніх працівників Служби безпеки України, там є прізвища, якщо не потрібно, можна їх зазначити, які перейшли на сторону ворога і сприяли затриманню наших громадян, а також проведення з ними неправомірних дій.
Відомо, що в Крим, ну, із останніх візитерів іноземних це був депутат Кнесету ізраїльського, да, і йому вказано, і, тобто, розумію, заборона в'їзду буде в Україну. Але їздять весь час чиновники російські, і їх не стосується закон про правила перетину кордону на окуповану територію.
Так. Ні, в минулому році було внесено зміни до кримінального законодавства і спеціально передбачена норма Кримінального кодексу, якою категорично визначено порядок в'їзду і перетину державного кордону, що стосується на території Республіки Крим.
Так от, великій кількості чиновники туди їдуть.
Так, ну, наприклад, я можу зазначити, що є претензії, звичайно, вчора прокуратура Крима спільно з Національною поліцією до єдиного реєстру внесла кримінальне провадження щодо керівнику головного штабу Російської Федерації, так, а також, так, звичайно, і внесли, наскільки я пам'ятаю, також вчора кримінальне провадження стосовно міністра агропромислової політики, якщо не помиляюсь, правильно посада його, Російської Федерації.
До них претензій немає, да? Пану Герасимову, наскільки я розумію. Я можу помилитися, з вашим приходом стало звертатися увага на цих чиновників, тому що їх дуже великій кількості.
Я не хотів би на це акцентувати увагу, просто ми переглянули, як пообіцяв мій колега, більш прискіпливо стали відносити до тої публікації, яка йде в інтернеті, і вимагати кожного правоохоронця, перш за все, самого себе, діяти відповідно до чинного законодавства.
Ну, я правильно розумію, що тепер це буде нормою. До кожного чиновника, високопоставленого російського і не тільки високопоставленого, якщо буде...
Якщо буде будь-яка особа, не має значення, чи це росіянин, чи це громадянин України, якщо він переступив межі закону, до нього буде прийматися відповідно до чинного законодавства. Для початку ми будемо реєструвати.
Мабуть, вам треба буде спеціальний відділ робити, тому що цих людей, які у відрядженні там знаходяться в Криму, тепер дуже багато. Поза тим, тривають все-таки тиски на активістів у Криму. Останні обшуки, які були 11-12 лютого, це 12 обшуків, які були проведені з великими порушеннями навіть російського законодавства. І четверо людей арештовані. Так. І на сьогодні, ми так розуміємо, їх підозрюють у співучасті чи причетності до організації Хізб ут-Тахрір, яка в Росії оголошена терористичною екстремістською.
І вслід за цим стало зрозуміло, що, можливо, останні дні, да, останні тижні легально існує на півострові Меджліс кримськотатарського народу, оскільки вже подана позовна заява так званої прокуратури Криму щодо заборони Меджлісу, як теж як екстремістської організації.
Прокурором.
І незрозуміло тепер у справі, так званій справі про 26 лютого, оскільки вона відправлена на дорозслідування, радіти цьому чи навпаки сумувати, оскільки зрозуміло, що тепер до чергового розгляду судового цієї справи люди арештовані будуть знаходитися в СІЗО.
Триматися під варту.
Поза тим, ми б хотіли запропонувати нашим телеглядачам і вам подивитися черговий сюжет із циклу «Політичні бранці Путіна». Сьогоднішня розповідь про Емір Усеїна Куку, правозахисника, якого затримали і до якого застосовують уже вдруге такі дії. І причому першого разу під час затримання він був побитий і за тиском на нього ніякого реагування самих правоохоронних органів російських не було. Отже, сюжет наших кримських кореспондентів.
11 февраля в Крыму прошла очередная волна обысков, итогом которых стал арест четверых крымчан. Всех их российские спецслужбы подозревают в связях с запрещенной в Российской Федерации партией «Хизбут Тахрир». Среди арестованных известный крымско-татарский правозащитник, член контактной группы по правам человека Эмир Усеин Куку. Эмир Усеину 39 лет. С женой и двумя детьми он живет в поселке в Большой Ялте. Работает специалистом в одном из отделов Ялтинского исполкома. Но, как говорит его супруга Мирьем, большую часть времени мужа занимала общественная и правозащитная деятельность. Он также является заместителем председателя местной мусульманской общины.
Очень активный, очень отзывчивый. Он никогда, никогда не просто как бы вот не махнет рукой, если кто-то к нему обратится, и даже если не обращались, если он слышал, что у кого-то какие-то, даже вот какие-то моменты с бумагами, в которых он разбирается, потому что он достаточно грамотный в плане экономики и различных бухгалтерских моментов, и юридических, он всем старался помочь.
Как член контактной группы Эмир Усеин занимался в своем регионе сбором информации о фактах нарушений прав человека и придавал их огласке. Рано утром 11 февраля семья проснулась от сильного грохота. Вооруженные люди в балаклавах автоматами били в дверь и требовали немедленно ее открыть. За минуту они разбили стену, сломали замок и практически высадили тяжелую дверь.
Несколько раз ударили по двери. Вот, я пыталась одеть платок, он у меня выпадал из рук. И пыталась успокоить, разбудить и успокоить. Они уже проснулись, но вот объяснить, в чем дело. Вот где-то вот за эту минуту, полторы, начали взламывать дверь.
Ломали очень громко, очень сильно, она достаточно крепкая дверь. Вот, по соседству живут мама Эмир-Усеина, брат с семьей, у них дрожали стекла. Вот они ворвались, уложили сразу Эмир-Усеина на пол, да, подняли. Или вот когда вот он лежал, они, кажется, зачитали ему вот разрешение на, или как это называется, постановление на обыск.
Как указано в этом протоколе, обыск проводился в целях отыскания и изъятия орудий преступления, предметов, документов, ценностей, имеющих значение для уголовного дела, а также иных предметов и веществ, изъятых из оборота на территории Российской Федерации. Во время обыска, говорит Мерьем, особенно тщательно проверяли книги и журналы.
Спокойно начали просто все переворачивать. Очень спокойно. Ну и мы очень спокойные были, потому что нам нечего бояться, мы не знаем, чего ищут. Ищут оружие, ищут там целый ряд список. Вот. Того, что они ищут. Ничего такого они у нас не нашли. Этого и не могло быть у нас. Я подошла к Эмиру и просто вот какие-то, знаете, вот слова поддержки вот как-то на своем языке пыталась сказать. Один следователь так достаточно жестко сказал, чтобы мы не общались на крымско-татарском.
По итогу обыска силовики изъяли несколько книг, документы, техпаспорт на дом, ноутбук, исламские брошюры, детские планшеты, телефоны. Самого Эмир-Усеина в наручниках вывели из дома и увезли, не пояснив семье, на каком основании он задержан. Уже позже супругу Мерьем проинформировали, что ее муж подозревается в связях с запрещенной организацией. Мама Эмир-Усеина говорит, что он никогда ни в каких организациях не состоял.
Мы с отцом покойным его об этом все время допрашивали, спрашивали. Вот ты религию увлекаешься, у тебя друзья, ты где-нибудь состоишь в каких-нибудь организациях? Нет, я нигде, ни в каких организациях не состою и никакой деятельности не предпринимаю, не занимаюсь никакой деятельностью.
После задержания супруги предложили отправить адвоката вслед за мужем в Симферополь, однако там Эмир-Усеина не оказалось.
Я связываюсь с адвокатом, он говорит, а мы едем в Ялту. Я перезваниваю следователю, говорю, что <clears throat> вы же не сказали нам, куда вы везете Эмир-Усеина. Как нам, наше право вот обеспечить адвоката? Почему так происходит? Ну, планы поменялись. Не переживайте, мы предоставим ему дежурного адвоката.
На следующий день на заседание суда по избранию меры пресечения Эмир-Усеина Куку привезли из Сакского ИВС. Как пояснили, в Симферопольском не оказалось свободных мест. До вечера воскресенья семья не могла выяснить его местонахождение. Сейчас Эмир-Усеин, который по решению суда арестован до 8 апреля, находится в Симферопольском СИЗО. В апреле прошлого года к семье Куку уже приходили с обыском, а перед этим на Эмир-Усеина напали двое силовиков. Тогда его подозревали в совершении преступления, предусмотренного статьей 282 Уголовного кодекса России «Возбуждение ненависти или вражды равно унижение человеческого достоинства». Как отмечают правозащитники, события 11 февраля – это не новая волна обысков, а лишь их продолжение после затишья.
Все доказательства, по крайней мере, о которых известно на сегодня, это найденная литература. И ни в коей мере нету никаких данных о том, что эти люди арестованные даже участвовали в организации. Я уж не говорю о том, что само обвинение в терроризме людей просто по факту того, что они могли бы участвовать в организации, это нонсенс.
Помимо этого, правозащитники фиксируют и ряд уже привычных нарушений в ходе обысков. Правоохранители не всегда представляются, предъявляют документы на обыски. Кроме того, зафиксированы факты порчи ими имущества.
Ви дивитесь питання національної безпеки в студії заступник прокурора Автономної Республіки Крим Петро Коваленко. Ми продовжуємо нашу програму. Отже, що може зробити на сьогодні Україна для того, щоб якимось хоч чином підтримати українських громадян в Криму в даній ситуації, коли тиск посилюється?
Я так розумію, що перш за все за кожним фактом, як ми діяли, так і будемо діяти, реагувати відповідно до вимог законодавства, вносити в єдиний реєстр досудового розслідування, розпочинати і здобувати докази. І буде, на мій погляд, самою кращою реалізація цього, коли особи будуть притягуватися до відповідальності. Тобто буде підозра, як мінімум буде розшук цих осіб, і кожна відповідальна особа, яка проводить, вчиняє на території України незаконні дії, буде знати, що за це передбачено кримінальне покарання.
Ну, поки що ми таких випадків не знаємо.
На сьогоднішній день складності, я розумію, не перший я вас очі не відкрию на це, складності є в доказанні і збору доказів по кожному кримінальному провадженню, яке знаходиться на території Криму.
Ну, як кажуть, журналісти, чи можуть, допомагають. Ну, ми бачимо навіть те, що зібрано і є у відкритому доступі, те, що викладають самі потерпілі, те, що викладають їхні родичі, те, що готові надавати адвокати, в тому числі і російські, да, які публікують у себе в сторінках і надають ці документи. Поки що я ентузіазму з боку українських слідчих, на жаль, не бачу. І це, чесно кажучи, дуже не те, що погано, це просто сором. І що відповідати батькам, які звертаються в першу чергу вже, ну не в першу чергу, а може і в останню чергу вже до журналістів, чесно кажучи, я вже не знаходжу слів. Якщо ми маємо зв'язок із Ольгою Афанасьєвою та Ларисою Кольченко, є у нас зв'язок, да? Лариса також Кольченко з вами? Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ні, тому що мені сказали, що вона може бути так от. Пані Олю, скажіть, будь ласка, Останні інформація, яка була стосовно того, що яка повідомлялася адвокатом Олександром Попковим стосовно стану здоров'я Геннадія. Наскільки ваша інформація підтверджує ці дані?
Ну, я думаю, что, может быть, все не так печально, как истолковали средства массовой информации. Я думаю, что, конечно, заражения крови нету, потому что это практически там через несколько дней летальный исход. Но на самом деле, по нашим данным, у Гены взяли анализ крови, и у него есть в крови инфекция. Это не так страшно и не летально, понятно, но тем не менее это требует медицинского сопровождения, которое ему не оказывается. Это всего лишь элементарно проколоть антибиотики, выдать какую-то мазь, которая вытягивает гной, а плечо у него гноится с октября месяца. Ну вот пока что вот так вот я вам отвечу.
Ну, я надеюсь, что все-таки то, что информация стала достоянием гласности, каким-то образом, может быть, поможет для того, чтобы оказали необходимую, неотложную медицинскую помощь. По крайней мере, это уже не секрет для всего мира. Ольга, скажите, пожалуйста, я хотела вам задать вопрос, и пользуясь тем, что у нас в студии сейчас заместитель прокурора Автономной Республики Крым Петр Коваленко. Если у вас есть к нему вопросы, но я прежде хотела бы задать вопросы вам. Скажите, пожалуйста, расследование дела по незаконному задержанию, по применению пыток Геннадию, у вас есть какая-то информация, как оно в Украине расследуется? Последнее.
Нет, последней информации у меня нету, и я не слышала всю вашу передачу там от начала до конца, но услышала последние слова прокурора. Я бы хотела, чтобы сначала вызволяли наших ребят, а потом наказывали всех остальных, потому что наказание это понятно, ну а ребят-то хочется на родине увидеть.
Конечно, но каким образом вы видите это?
Ну, самый лучший вариант – это обмен. И чем быстрее, тем лучше. Ну, для нас вообще абсолютно все равно, каким образом Украина будет предпринимать шаги, лишь бы только они оказались на свободе.
У вас є питання?
Да, я погоджуюсь з позицією близьких, їх не цікавить сам процес, їм цікавить сам результат. Головне, щоб рідня могла бачити свого батька, свого рідного дома. Ну, розумієте, є юридичні процедури, є юридичний процес. І це, перш за все, що ви сказали, обмін не стосується безпосередньо діяльності працівників прокуратури. Це політичне рішення на рівні держави приймаються уповноваженими особами.
Ну, рішення то приймаються, але роботу мають вести всі.
Так.
І кожного разу я чую, це не стосується прокуратури, це не стосується поліції, це не стосується СБУ, це не наша підслідність. І в результаті все виходить на неправовий рівень в результаті, правда ж? Тому що ви кажете, політичне рішення стосовно обміну, ну окей, але ж є процедури, в тому числі і процесуальні, які не можуть порушуватися.
Є питання до цього.
Інакше у нас без від права нічого в країні не залишиться. Поза тим, ми бачимо, що під час суду, коли Сенцова і Кольченка, адвокати надавали докази, в тому числі отримані від українського слідства. Однак, коли був суд, під час якого був засуджений Геннадій Афанасьєв, то адвокати нічого не могли надати, тому що українське слідство нічого не зробило на той момент. Можливо, це якимось би чином допомогло. Ну, це моя точка зору, і ви, звичайно, можете з нею погодитися або ні. Ольга, скажите, пожалуйста, как вообще родные, близкие и просто знакомые люди там, в Крыму сейчас, относятся к этому процессу, вообще к такому количеству политических заключенных, к тому, что нарушаются права людей? Насколько вам вообще просто жить сегодня?
Ну, нам-то вообще не просто жить, понятно, но мы как бы вот мама политзаключенных, мы стараемся держаться все вместе. У нас есть много единомышленников, и мы, конечно, надеемся на то, что все-таки общими усилиями, я понимаю, что там прокуратура там за что-то не отвечает, там какой-то другой орган тоже там за что-то другое отвечает, но я призываю всех объединиться.
Да, пожалуйста.
Я перепрошую, пані Оля, скажіть, будь ласка, а чи є у вас така можливість, а також у ваших колег по цьому горе, яка вас застала, і можливість, і матеріального характеру, в тому числі прибути на материкову частину України для проведення слідчих дій в кримінальному провадженні?
Ну, я была уже, как бы, была в прокуратуре Украины, у меня брали показания, и, ну, как бы все, что от меня зависит, мы, и от нас, от всех зависит, мы делаем, да.
Дякую за порозуміння. А чи не чиняться перешкоди нині діючою владою Російської Федерації в зв'язку з тим, що ви відвідуєте материкову частину України?
Нет, нет, мы пока, слава богу, что пока нет.
Дякую, дякую.
Добре, Олю, дякую вам дуже за те, що ви взяли участь у програмі. Я сподіваюся, що ми будемо частіше з вами спілкуватися, і в тому числі і після того, як уже, можна сказати, відбулося ваше знайомство із новими керівниками прокуратури Криму, розслідування цих справ, а також взагалі вирішення проблеми із тим, щоб принаймні вже поближче до Криму все-таки доставили Геннадія. І тут, мабуть, вже буде легше тоді вирішувати це питання, як на мене. Спасибі вам велике, тримайтеся. Ми дуже за вас переживаємо.
Всього найкращого.
Спасибо.
Дякую дуже.
Резюмуйте, будь ласка.
Дійсно, порушення є і складності, які я казав і повторювалися до мене предыдущі оратори, які виступали, що сам факт документування занадто складний, тому що злочин відбувається на території, якій слідчий і прокурор не має доступу. Крім того, наскільки вам відомо, що Укрпошта з 2014 року припинила будь-яке листування з органами, навіть в встановленому порядку, який передбачає законодавство України процесуально, він не має можливості запросити того чи іншого свідка, він не має можливості прибути для проведення слідчих дій. Це теж занадто ускладнює і складність процесу, і терміни.
Так, але якщо ми дуже захочемо, да, то мабуть, щось зміниться.
Так, да, ми повинні спільними зусиллями.
Да, от дуже захотіли демократична спільнота України, дуже захотіла, всупереч бажанню президента. Я не втягую вас в політичні якісь коментарі. Я просто повідомляю нашим телеглядачам, що генеральний прокурор України півгодини тому подав у відставку, так що інтрига зберігається. Поза тим, що сьогодні Верховна Рада України в дуже обрізаному вигляді проголосувала за антикорупційний, один із антикорупційних законів із пакету безвізових, який стосується електронного декларування. Ну, думаю, що це крапку на цьому ще ставити рано, потрібно тиснути на президента і на голову Верховної Ради з тим, щоб такі законопроекти не підписувалися, ухвалені сьогодні. Ну, поза тим, дуже багато новин. І в нас є добра новина на перехід, чекаючи нашій студії експерта Юлію Тищенко, ми хочемо додати в сьогоднішній ефір іще одну гарну новину. Вона стосується нарешті відкрита в Каланчакському районі, нарешті відкритий центр сервісний для автомобілістів, в тому числі і кримський, який допомагатиме їм виправляти документи і вирішувати проблеми із номерними знаками. Дивимося сюжет наших херсонських кореспондентів і чекаємо студії Юлію Тищенко.
Региональный сервисный центр МВД в Автономной Республике Крым и городе Севастополе начал работу в Каланчакском районе Херсонской области. Теперь сюда массово съезжаются автовладельцы из Херсонщины и оккупированного Крыма, чтобы получить услуги, которые раньше предоставляли межрайонные регистрационно-экзаменационные отделы Госинспекции безопасности дорожного движения. В конце прошлого года отделы ГАИ были ликвидированы, а вместо МРЭО были созданы региональные сервисные центры.
Рішення про відкриття було прийнято наприкінці минулого року, в листопаді місяці, да, в листопаді місяці, після чого, після відповідних установчих документів, постанов Кабміну, рішення Верховної Ради було прийнято рішення про створення цих підрозділів, і в тому числі і нашого сервісного центру.
Региональный сервисный центр в Каланчакском районе работает по принципу единого окна, а спектр предоставляемых им услуг довольно обширен.
Це такі послуги, як реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача, обмін водійських посвідчень, також видача дублікатів документів в разі їх втрати або викрадення. Крім того, в нашому центрі можна завірити Договір адміністратора нашого центру можуть звірити договір купівлі-продажу, складений між власниками транспортних засобів. Крім того, надаються послуги за бажанням власників транспортних засобів експертом-криміналістом, який може перевірити дійсність номерних знаків, відповідність документів, їх законність видачі.
60% пользователей услуг центра составляют жители временно оккупированного полуострова. Очередь у центра начинает собираться с раннего утра. Правда, крымчане просят их не снимать. Осторожность на всякий случай не помешает. Сергей в Каланчакский район приехал из Кривого Рога, чтобы вместе с товарищем из Крыма снять машину с учета.
Мы обратились по поводу снятия автомобиля с учета, у нас пока проблем никаких нету. Думаю, все будет замечательно у нас.
Автолюбитель Александр в сервисный центр приехал из соседней Каховки. Интересующий вопрос тот же – снятие машины с крымскими украинскими номерами с учета.
Машина снимается с учета здесь, крымская. Как бы сюда надо ехать, чтобы ее проверили в Крыму, она как бы нормальная, ненормальная.
Открытие сервисного центра вблизи админграницы с полуостровом пришлось крымчанам как нельзя кстати. С 1 апреля на оккупированной территории запрещены украинские номерные знаки. Их нужно менять на российские. Однако в таком случае машины не смогут проехать на украинский материк. Нехитрые схемы, которые придумали автолюбители, помогут пройти, как говорится, между капелек. Крымчане заказывают дубликаты украинских номеров и техпаспортов. Один из комплектов отдадут при получении российских номеров, а второй используют при въезде на материк. Еще одна схема посложнее и имеет варианты: продажа автомобиля родственникам или знакомым, или даже получение прописки на материке, что позволит въезд в Крым, условно говоря, иностранному автомобилю без растамаживания на 90 дней. Хотя для особо предприимчивых проблема дала возможность хорошо заработать. Автомобили в Крыму сейчас намного дешевле, поэтому на покупки и перепродажи крымских авто с украинскими номерами можно получить в два раза больше затраченного.